У Луцьку на проспекті Соборності з шостого поверху хотів вистрибнути чоловік. У вікні його побачили перехожі. На місце прибули поліцейські, рятувальники та швидка. Людину спільними зусиллями вдалося забрати з вікна. Його відправили до медзакладу.
Нині тут все спокійно, всі порозходились, а ще буквально хвилин з двадцять тому сюди, до цього будинку, збіглося чи не піврайону. Місцеві розповідають, чоловік у військовій формі хотів вистрибнути з вікна шостого поверху.
Тиждень двері закрити.
Той хлопець, ви знаєте того хлопця, що там був?
Якого? Ні. Ми, ні.
Ви що якісь не...
Це був е, з цього, з фронту, військовий.
А.
А як він сюди попав і що він, ми нічого не знаємо. Він хотів викинутися з вікна.
Шостого.
Там поліція його
Пішли і там
А, прямо.
вирвала з вікна.
Зі слів сусідів, в квартирі, з вікна якої намагався вистрибнути чоловік, проживає жінка зі старенькою матір'ю. До молодої мешканки, кажуть, часто приходять гості. За словами сусідів, часто це особи, які вживають заборонені речовини. Чоловіка, який намагався звести рахунки з життям в цій квартирі, запевняють, не знають. Він не місцевий. Проте мешканці, почувши, в яку квартиру ми їдемо, ліфтом, схоже, навіть не дивуються.
Всі дороги ведуть на шостий.
Коментувати інцидент, який стався в цій квартирі, жінка, яка відчинила нам двері, не стала.
Ми телекомпанія «Avers», можете сказати, що
Як розповіли у швидкій допомозі, виклик про те, що людина хоче вчинити самогубство, надійшов їм двадцять третього серпня о дев'ятнадцятій сорок.
Надійшло звернення від працівників поліції, безпосередньо патрульної, яка була на місці події, про те, що людина хоче викинутися з висоти. По факту при приїзді дійсно була ситуація, коли людина хотіла кинути з шостого поверху, проте по факту людина була спільними зусиллями знята до, відповідно донизу і від, госпіталізована в відповідний лікувальний заклад.
Як пояснили медики швидкої, оскільки була спроба суїциду, його доправили до психіатра. Втім, у психіатричній лікарні нам повідомили, що чоловік був нетверезий і тому наразі перебуває в наркодиспансері. Мирослава Сябер, Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук для новин на часі.